Добрий день! Продовжуємо другу половинку нашої практичної роботи, і сьогодні ми зробимо шпилькове з'єднання. Розрахунки ми зробили в першій частинці відео. Стандартно ми робимо штрих-пунктирну осьову лінію на другій половині листа. Так, і продовжуємо далі. Можна заміряти, щоб вона в нас була симетрична, щоб нікуди не пішла в бік. І так робимо майже до кінця нашого листа. І так, з чого ми починаємо? Почнемо з верхньої частинки. Що нам необхідно зробити? Спочатку робимо менш, більшу деталь, в ній просвердлимо отвір і потім наріжемо різьбу. Тобто зверху вам потрібно деяку частинку відступити. Ну, відступимо хоча б міліметрів сімдесят. І проведемо тут кордон між двома деталями. Так, по моїм розрахункам, нижня деталь вісімдесят міліметрів. Тобто я повинна опуститися вниз на вісімдесят міліметрів раз і на вісімдесят міліметрів два. Таким чином, моя деталь залишиться, закінчиться тут. Лінією обриву я показую, що деталь йде далі, але нас той, та частинка деталі не цікавить. Далі, що ми робимо наступне? Для того, щоб нарізати різьбу, нам необхідно спочатку просвердлити отвір. Діаметр отвору дорівнює такому параметру, як D один, менший діаметр різьби. У мене він двадцять чотири. Тому дванадцять міліметрів я відкладаю в одну сторону, дванадцять міліметрів в іншу. І роблю ще також засічки внизу, для того, щоб деталь була одинакова. Паралельна. Глибина нарізаного отвору дорівнює ель один велике. В моєму випадку це сорок п'ять міліметрів. Поки що все проводимо в тонких лініях. сорок п'ять міліметрів. Тобто таким чином ми просвердлили отвір. Але це ще не все. Отвір зазвичай не закінчується просто таким тупим кінцем. На п'ять міліметрів опускаємося донизу і завершуємо його такою конічнообразною фігурою. п'ять-шість міліметрів і з'єднуємо ці кінці. Далі. Далі нам необхідно нарізати різьбу. Отвір двадцять чотири міліметри, сама різьба в мене по варіанту тридцять міліметрів.
Тобто я відкладаю п'ятнадцять міліметрів в один бік, п'ятнадцять міліметрів в інший бік. І піднімаюся, поки що все йде в тонких лініях, піднімаюся догори. Різьбу ми нарізаємо аж до конічної фігурки. Тобто різьба нарізається до кінця. Звичайно, в житті різьба не може нарізатися повністю до кінця, але в спрощеннях в креслярських це допускається. Так, далі. Що ми робимо далі? Далі нам необхідно вкрутити оцю нижню частинку нашої шпильки. Вона в нас має параметр L велике. По моїм розрахункам L велике тридцять міліметрів. Тобто я беру, опускаюся вниз на тридцять міліметрів. Таким чином, шпилька, кінець шпильки у мене закінчується тут. Тут я вже можу навести товстою лінією. Що ми робимо далі? Аналізуємо для деталі. Це різьба внутрішня, тому що вона нарізана всередині. А для внутрішньої різьби, я вам казала, внутрішня, <clears throat> внутрішня лінія товста, менший діаметр різьби, зовнішня лінія тонка. Для шпильки, так як шпилька це стрижень, навпаки, зовнішня лінія різьби товста, внутрішня залишається тонкою. Тобто, таким чином ми показали внутрішній отвір і кінець шпильки. Що ми робимо далі? Далі нам необхідно зобразити другу деталь. Вона в нас має товщину по моїм параметрам тридцять міліметрів, тобто я піднімаюся вгору від цієї граничної поділки на тридцять міліметрів раз, на тридцять міліметрів два. Показую границю. Також лінією обриву показую закінчення деталі, таке умовне. Що ми робимо з цією частинкою? Згадуємо. Я вам казала, що для того, щоб закріпити шпильку, нам необхідно просвердлити в цій деталі отвір, який буде трошки ширший, ніж сам діаметр шпильки. А саме, по моїм розрахункам, тридцять три міліметри. В кожного розрахунки будуть різні. Тобто це в нас буде шістнадцять з половиною, десь так, плюс-мінус. Тобто там насправді буде різниця не дуже велика. Тобто ми просвердлюємо отвір, який буде трошки ширший, ніж діаметр шпильки. Далі ми продовжуємо всю шпильку. Вся шпилька в нас довжина буде L, L маленьке. В мене по розрахункам вона сімдесят міліметрів, але я поки що враховуємо, що шпильки довжина вважається от з цієї точки, не вся. Тобто не від цього краю, а від цього. От від цього краю я йду вгору на сімдесят міліметрів.
Так, як бачите, трошечки не розрахувала, ну, але, в принципі, все помістилося майже впритик. Так, шпилька поміщена всередину. Дивимося, що далі. <clears throat> Далі на шпильку одягається шайба, закручується гайка. Товщина шайби дев'ять міліметрів, вибачаюсь, товщина шайби чотири з половиною міліметри. Можемо зразу, в принципі, відкласти. У мене такі великі параметри, тому що діаметр шпильки тридцять міліметрів. Тобто все залежить від діаметра шпильки. У когось буде двадцять, у когось двадцять чотири. Так, чотири з половиною міліметри. Я поки що тоненькою лінією просто відбиваю цей параметр. Так як шпилька не прозора, то, в принципі, те, що всередині, воно поки що зникає, щоб ми не плуталися. Оця межа залишається. Так, діаметр шайби у мене по розрахункам вийшло шістдесят шість міліметрів. Значить, тридцять три в одну сторону і тридцять три в іншу сторону. Таким чином, ось у мене завершиться шайба. В принципі, шайбу я можу вже навести. Є. Далі, далі йде гайка. Висота гайки в мене двадцять чотири міліметри. Можемо зразу відкласти. Діаметр гайки шістдесят, тобто по тридцять міліметрів в кожну сторону. Так, тридцять міліметрів відкладаємо вліво, тридцять міліметрів відкладаємо вправо. Так, є. Тобто таким чином ми отримали гайку. І ось у нас, ну, трошки треба було дати запасу, але вже не будемо перекреслювати. Тобто просто зауважте собі, що необхідно розрахувати так, щоб хоча б там міліметрів десять від рамочки залишилося. Що ми робимо далі? <clears throat> Далі нам потрібно вказати, наскільки різьба йде зверху вниз. Зверху вниз в нас відповідає параметр ел нуль, ел нуль. У мене ел нуль шістдесят, значить я беру точку зверху і опускаюся вниз до шістдесяти на поділці лінійки. Тобто тут в мене різьба закінчується. Різьба має ті ж параметри, що і нижня частинка, тому ми отак акуратненько її продовжуємо.
Внутрішній діаметр різьби у нас зображається тоненькою лінією, зовнішній товстою. Тобто, таким чином у нас готова вже заготовка. Що ми робимо далі? Далі ми зайві лінії стираємо. Гайка в нас шестигранна, але, в принципі, коли ми побудуємо шестигранник, оці грані чітко співпадають з більшим діаметром різьби шпильки, тому ми можемо їх навести. Що ми ще можемо навести? Ми наводимо верхню границю деталі, що з'єднується, наводимо середину, тобто границю між деталями, <clears throat> наводимо кінець, границю деталей. Так, тут мене трошки не дуже видно. Далі, що ми робимо? Знову йде штриховка. Штриховка йде в один бік однієї деталі. І тут прийміть до уваги, зараз ми дійдемо до цього місця, тобто шпилька не заштриховується, а от фрагмент там, де в нас іде різьба, тобто різниця між цими діаметрами, вона заштриховується. І таким чином ми робимо штриховку. Оця частинка, трикутничок, також не заштриховується. Ну, давайте ми не будемо витрачати час на штриховку, ви побачите на зразку. Заштрихувати треба повністю оцю нижню деталь в один бік. Верхню деталь заштриховуємо в протилежний бік. Не обов'язково притримуватися такого типу. Можна поміняти напрям штриховки верхній з нижнім. Це не принципово. Тут ми підходимо до шпильки, шпильку не заштриховуємо. Тобто таким чином повністю заштриховуємо все, що треба, крім шпильки. Далі. Далі базуємося донизу. Так як в мене деталь об'ємна, ну, я думаю, поміститься, поміститься дев'яносто міліметрів. Відступаю хоча б міліметрів п'ятнадцять, навіть може двадцять від краю. Ширина деталі дев'яносто міліметрів, значить ділимо навпіл сорок п'ять, і тут закінчується дев'яносто. І робимо засічку ще раз, для того, щоб деталі вийшли рівно. Так, сорок п'ять, сорок п'ять. Тобто тут починається деталь, тут іде штрих-пунктирна осьова лінія, вона служить віссю симетрії. І тут наша деталь закінчується. Також показуємо лінію обрива. Що ми робимо далі? Далі все робимо точно так же, як в болтовому з'єднанні. Ми показуємо те, що ми бачимо згори.
Діаметр нашої шпильки, більший діаметр. Ми його показуємо суцільною лінією, суцільним колом. Так, є суцільне коло. Далі всередині в три четверті тонкою лінією показуємо менший діаметр різьби. Ось він, де один. Показуємо його в три четверті меншим діаметром. Далі, наступне. Наступне нам потрібно зобразити шестигранну гайку. Для цього нам потрібно взяти оцей діаметр, радіус, вірніше, вибачаюсь, провести тоненько коло і поділити його на шість частин. Точки ми використовуємо праву і ліву, тобто не верхню і нижню, а праву і ліву, для того, щоб таке розміщення вийшло. Робимо засічки і з'єднуємо їх поступово одна за одною, отримуючи шестигранник. Оці точки з'єднувати не треба, інакше вийде неправильний восьмигранник. Так, є. Це в нас гайка. Далі залишилося зобразити шайбу. Заміряємо циркулем на кресленнику радіус шайби. Він трошечки більший діаметр гайки. Вірніше, діаметр шайби трошки більший діаметру гайки. Ну, відповідно, радіус також. І таким чином зображаємо шайбу. На цьому наша побудова завершена, залишилося проставити розміри. Розміри ми проставляємо не всі. Ми проставляємо діаметр, ми проставляємо довжину шпильки, ширину деталі, товщини деталей ем ен і діаметр А. Тобто той діаметр, який ми просвердлювали для верхньої детальки. Цей діаметр А ми можемо зобразити тут. Показуємо акуратні стрілочки. Діаметр А в мене тридцять три. Не забуваємо ставити значок діаметра, круг, перекреслений рисочкою. Діаметр тридцять три. Далі. Товщини з'єднуємих деталей. Не забуваємо, що розмірна лінія в нас тоненька.
Хвостики виступають за стрілочки не більше двох-трьох міліметрів. Показуємо стрілочками. Менша деталь в мене тридцять міліметрів, більша вісімдесят. Довжину шайби можемо показати з іншого боку. Тобто ось вона починає, вибачаю, шпильки. Ось вона починається, ось вона закінчується. Довжина шпильки сімдесят міліметрів. Далі п'ять розмірів, чотири розміри ми показали. Тут ви покажете діаметр шпильки. Так як в мене місця вже немає, то я його не буду сюди виносити. Ви покажете так же, як на діаметрі болта. І останнє, що ми покажемо, це ширина деталей, які ми з'єднували. Їх можна показати як зліва, так і справа. У даному випадку притримуємося не тільки правил, а ще й зробимо так, щоб було красиво. Тобто все на одній лінії. Ширина дев'яносто міліметрів. Є. Далі. Таким чином, як ви робили болт, гайку і шайбу, ми пишемо шпильку, гайку і шайбу. На фото я вам відправила в робочу групу, тобто пишемо шпилька. Якщо в мене Д тридцять, то пишу тридцять на сімдесят ГОСТ. Гайка тридцять ГОСТ, шайба тридцять ГОСТ. В принципі, на цьому наша робота завершена.